Що я можу сказати про себе? Ще так мало прожито і так мізерно мало зроблено. Хочеться бути людиною, хочеться робити гарне і добре, хочеться писати такі вірші, які б мали право називатися поезією.
Звучить вперше і востаннє в ефірі Українського радіо голос видатного українця, поета Василя Симоненка. Він не встиг ані зістаритись, ані навіть подорослішати до першої сивини. Прожив Василь Симоненко всього 28 років, але залишив по собі чималий творчий спадок, який з роками набуває ще більш глибинного і пророчого змісту. Народився Василь Симоненко 8 січня 1935 року в селі Біївці на Полтавщині. Дитинство майбутнього поета було важким і голодним, оскільки воно припало на роки війни. Батько залишив сім'ю, коли Василь був ще маленький. Про своє дитинство пізніше поет писав, що з рідних людей у нього були тільки мати і сивий дід. В школі майбутній поет вчився добре, попри те, що до неї доводилось іти пішки 9 кілометрів в один бік. Закінчив школу Симоненко з золотою медаллю, вступив до Київського університету на факультет журналістики. Після отримання диплома переїхав до Черкас, де працював у редакціях кількох газет. Там і познайомився з дівчиною Люсею, яка працювала в редакції кур'єром. Дівчина припала не тільки до серця Василю, а і його приятелю Станіславу Буряченку. Якось, повернувшись з відрядження, Станіслав почув від Василя вбивчу для себе інформацію: «Славко, можеш мене вітати, одружуюсь». Через місяць Василь і Люся відгуляли весілля. Кохання Василя було справжнє та сильне, і він віддався йому сповна. Незабаром народився син Олексій. Молода сім'я отримала невеличку квартиру з видом на Дніпро. Згодом до них переїхала і Василева матір з села Біївці. Разом з іншими талановитими представниками української молоді Василь Симоненко бере участь у роботі клубу творчої молоді, їздить Україною, спілкуючись із ровесниками. Потім поет працює в комісії, що займалася розслідуванням масових розстрілів у катівнях НКВС. Таким чином юнак потрапляє під нагляд КДБ. Уже тоді молоді українські інтелектуали поступово усвідомлювали фактичне колоніальне становище України в рамках Радянської імперії. Поряд із духом боротьби постає інтимна лірика Василя Симоненка, що показує зовсім іншу сторону його душі. Його вірші про кохання неповторні.
Світе мій гучний, мільйоноокий, пристрасний, збурунений, німий, ніжний і ласкавий, і жорстокий, дай мені свій простір і неспокій, сонцем душу жадібну налий.
На жаль, Василю судилося дуже коротке життя. Влітку 1962 року Симоненка заарештовують. Його жорстоко побили. На думку друзів поета, це побиття було не випадковим, адже недарма Симоненка називали літературним бунтарем. Він не терпів несправедливості, прагнув не тільки свободи, але й визнати Україну самобутньою державою. Життя Василя Симоненка обірвалося в грудні 1963 року, коли йому було лише 28. Василь Симоненко залишив нам свої твори, в яких не лише відбиток власної душі, а й простір для роздумів про наше спільне минуле, сучасність і майбутнє. Його вірші актуальні й сьогодні, бо торкаються вічних тем – кохання, любові до батьківщини, людської гідності та пошуку сенсу життя. Їхня сила у простоті й щирості, що говорить прямо до серця, спонукаючи замислитись над тим, ким ми є і яким шляхом ідемо.
Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде, завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві, злі. Сьогодні усе для тебе, озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба, глядиш, не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.